Зустрічі. Програма про українську програма про українсько програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Це програма зустрічі про україно-єврейські взаємини, що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з істориком Віталієм Нахмановичем про війни пам'яті в контексті Бабиного Яру. Давайте почнемо з такого простого питання, пояснимо нашим слухачам взагалі, що таке історична пам'ять і хто її в Україні має формувати, як вона формується.
Перше, що треба розуміти, що історична пам'ять – це не історія. Це те, що та чи інша група людей, чи держава, чи етнічна спільнота бере з історії для, так би мовити, актуального використання. Справа в тому, що коли ми будуємо своє суспільство, малюємо своє бачення майбутнього, ми апелюємо до історії своєї спільноти, свого народу, своєї держави і таке інше. Але очевидно, що ми не апелюємо до всієї історії. Ми апелюємо до того, що підкріплює нашу візію бажаного нами майбутнього. І саме це ми фіксуємо в актуальній історичній пам'яті. Тобто, що таке історична пам'ять? Це та частина історії, яка є спільною на сьогодні, бо вона мінлива. На сьогодні є спільною для всіх або переважної більшості членів цієї групи. І така пам'ять транслюється через заходи освіти, меморіальні якісь колективні практики, засоби масової інформації, пропаганду і таке інше. Тобто це те, що спільнота вважає за потрібне донести і вкорінити в свідомості всіх своїх членів. Слід розуміти, що отакий штучно створений конструкт, як історична пам'ять, вона притаманна не лише, скажімо, тоталітарним державам, вона притаманна всім державам і всім спільнотам. І якщо спільнота існує в часі довго, вона не може існувати без історичної пам'яті, без тяглості свого існування, своєї історії. Тому відповідь на ваше питання, хто має формувати в Україні історичну пам'ять, питання поставлено дещо, на мою думку, некоректно. Справа в тому, що історичну пам'ять формують всі учасники суспільного процесу. І навіть якщо ми візьмемо не демократичні країни, Україна все ж таки демократія, тут багато груп людей мають доступ до формування пам'яті. Але навіть ми візьмемо тоталітарні держави, скажімо, Радянський Союз. Радянський Союз намагався централізовано формулювати всю політику, в тому числі політику історичної пам'яті. Але навіть за таких умов серед спільнот, насамперед етнічних спільнот, конфесійних спільнот, існувала своя історична пам'ять, відмінна від загальної пам'яті. От якщо ми візьмемо, скажімо, той самий Бабин Яр, То як не намагалася радянська держава насаджувати тут міфологію про якісь невизначені мирних громадян, яких тут знищували нацисти, все одно, скажімо, всередині єврейської спільноти існувала пам'ять про те, що це місто знищення євреїв, місце пов'язане з Голокостом, хоча такого терміну на той час в Радянському Союзі не використовував ніхто, включно з євреями, просто він був тут невідомий. Але все одно всередині спільнот існує своя відмінна історична пам'ять, вони її формують попри будь-який зовнішній тиск.
Якщо говорити про історичну пам'ять, це дуже часто це фокус на певні історичні події. І виникає питання, якщо говорити про українську історичну пам'ять, що ми в контексті Бабиного Яру маємо пам'ятати, а що в будь-якому разі, скоріш за все, увійде в тінь, тому що якщо ми робимо фокус, інші речі, вони не настільки чіткі.
Абсолютно правильно. Коли ми кажемо про українську історичну пам'ять, ми маємо розуміти, про що нам йдеться. Попри двадцять п'ять років існування як незалежної держави, українське суспільство досі не є усталеним, у тому числі і у якомусь спільному баченні подальшого розвитку України. І тому історична пам'ять українська – це з одного боку історична пам'ять української держави і української політичної нації як сукупності всіх громадян України. З іншого боку, українська історична пам'ять – це пам'ять українського народу, українського етносу. І ці пам'яті можуть не збігатися між собою, бо етнічна історична пам'ять, вона фокусується на тому, що відбувалося саме з цим народом, зокрема з українцями, а загальнонаціональна, загальнодержавна історична пам'ять, вона мусить якось все ж таки брати до уваги і те, що відбувалося не лише з українцями. Ну, це за умов, якщо, скажімо, в Україні не буде взято курс на розбудову суто такого національного, етнонаціонального суспільства. І те, що ми бачимо сьогодні в країнах Європи, у тому числі наших найближчих сусідів в Угорщині, у Польщі, то це ми бачимо повернення до тренду на такий етнонаціоналізм, який вимагає відповідної побудови і історичної пам'яті. Тобто не виключена, в принципі, ситуація, якщо що і в Україні відбудеться такий поворот. Але, в принципі, якщо брати таку от сьогоднішню ситуацію, то є спроба побудови надетнічної політичної української нації. А разом з тим є актуальна потреба відродження етнічної пам'яті українців, бо вона була абсолютно занедбана за радянських часів і за існування в Російській імперії, в інших країнах Європи, коли українці були без державної нації, не мали можливості формувати свою етнічну пам'ять. А крім того, в Україні є сталі досить великі, ну, відносно великі, але вони великі можуть за більше за своїм впливом, ніж за розміром, інші етнічні групи, які теж формують свою історичну пам'ять. І що стосується Бабиного Яру, то це насамперед євреї і роми, які є колективними жертвами Бабиного Яру, і пам'ять яких має бути врахована. Тобто тут є дуже складний від початку, дуже складна ситуація, яка має наслідком або конфлікт, або ізоляцію станом на сьогодні. Виходить через те, що насправді на сьогодні навколо саме Бабиного Яру пам'ять формують лише окремі групи етнічні, насамперед, тобто євреї, роми, українці, але українські націоналісти, да, яких цікавить лише етноукраїнська складова, тобто жертви серед українських націоналістів. І усі ці групи не бажають співпрацювати в Бабиному Яру. Що стосується держави української, то вона досі не спромоглася взяти сталу активну участь в формуванні пам'яті стосовно Бабиного Яру. І тому відповідь на ваше питання, що ж нам взяти з Бабиного Яру? Ви знаєте, я можу дати свою власну відповідь. Але я одразу хочу сказати, що ця відповідь не буде збігатися з тими відповідями, які сьогодні дають ці групи, які формують свою групову пам'ять в Бабиному Яру. На мою думку, на мою думку, основна, основний меседж, основна ідея, основний момент, пов'язаний з Бабиним Яром, з нацистським терором, з Голокостом на теренах України, переслідуванням інших груп, з геноцидом ромів і таке, який нам сьогодні має бути актуальним, це пам'ять про людей, які мають назву праведників народів світу, тобто про людей, які рятували євреїв, інші загрожувані не групи, а конкретних людей, да, під час нацистських переслідувань. І я можу пояснити, чому саме про них. Так, безумовно, пам'ять про жертви, але пам'ять про жертви, як ми бачимо, кожного разу виходить в пам'ять про наші жертви. А ваші жертви нас не цікавлять. Що стосується праведників, це люди, справа не просто в тому, що вони рятували інших людей. Це люди, які особисто протистояли тоталітарній системі, які за умов дуже жорсткого примусу і дуже жорсткої загрози за будь-яку самодіяльність в цьому, в цій галузі, брали на себе відповідальність не просто те, щоб когось врятувати. Вони ставили під загрозу і власне життя, і життя своїх родин.
І найголовніше, дивіться, будь-яка тоталітарна держава, вона, головне, чого вона вимагає, слухняності. Тобто ти маєш робити те, чого від тебе вимагає уряд, держава, і ти не маєш робити того, чого від тебе не просять. Тобто будь-яка твоя активність має бути санкціонована зверху. Що, все, що йде безпосередньо від людини, від її совісті, від її сумління, від її думок і таке інше, воно не вітається. Ці люди принципово протистояли будь-якому тоталітаризму. Будь-якому. Не дарма за радянських часів про них не згадували. Про них ніхто не згадував, да? Хоча вони ж начебто боролись з нацистами. Ні. Бо вони це робили не за вказівкою партії. Вони не були підпорядковані Москві, кому, значить, і тому вони, вони не влаштовували ні нацистів, очевидно, ні комуністів. І нам сьогодні саме те, чого бракує сьогодні Україні. Причому як на індивідуальному рівні, так і на загальнодержавному, скажімо. Власної ініціативи, готовності взяти на себе відповідальність, тобто ухвалити своє власне рішення і взяти на себе відповідальність за його втілення. Ми сьогодні бачимо цей волонтерський рух, майдани, да? Тобто оце такі паростки, паростки того, як люди без санкції зверху, чи то має бути санкція держави, санкція партії якоїсь, чи що, на особистісному рівні беруть на себе відповідальність за історію своєї країни і за конкретну, за конкретних людей, які потребують вашої допомоги. На рівні держави ми, на жаль, такого навіть не бачимо, бо вся українська держава, замість того, щоб брати на себе відповідальність за власну долю, вона чекає на допомогу Заходу, на те, що Заход скаже, що робити і таке інше. От саме тому я вважаю, що досвід, уроки, пам'ять про праведників – це найголовніше, що ми маємо взяти з того історії.
Наступне питання. Ви згадували частково про цей конфлікт різних візій пам'яті Бабиного Яру. Не могли б нашим слухачам розповісти, які основні сторони цього конфлікту і хто як бачить Бабин Яр і його роль взагалі у Голокості і взагалі бачить подальшу стратегію пам'яті?
Ситуація така, значить, треба дещо відступити назад. За радянських часів основне протистояння в питаннях пам'яті Бабиного Яру йшло між радянською державною візією і єврейською етнічною колективною візією. Євреї, як вже було сказано, хотіли у вічній пам'яті єврейські жертви, жертв Голокосту, жертв нацистського геноциду. Держава хотіла це все звести до загальної сукупності мирних громадян, жертв нацизму без розрізнення за етнічною приналежністю. За часів незалежної України ситуація суттєво змінилася. По-перше, українська держава фактично повністю відсторонилася від цього процесу.
Тобто вона радо долучається до будь-яких ініціатив, особливо якщо вони не потребують фінансових видатків, але жодної власної ініціативи держава не виявляє. А треба сказати, що Голокост ще створив унікальну, напевно, в історії ситуацію, коли євреїв стали чути в світі. До Голокосту єврейські проблеми були єврейськими проблемами. Після Голокосту в західному, скажімо, широкому сенсі світі єврейські проблеми стали не лише єврейськими. І євреї, які дуже побоюються повернення часів навіть не Голокосту, а до Голокосту, да, коли вони будуть всім байдужі, вони намагаються всіма силами зберегти і поширити серед інших народів пам'ять про Голокост. В принципі, те саме роблять українці з пам'яттю про Голодомор. Пам'ять про мою трагедію має стати запорукою того, що зі мною не відбудеться така трагедія, такий простий, значить, ментальний конструкт.
Але тут цікаво, що якщо згадати Голодомор, то це ж трагедія виходить не лише етнічних українців, бо від Голодомору могли страждати так само і євреї, і будь-хто інший, так?
Правильно, під час Голодомору на теренах, скажімо, України страждали люди, які компактно жили в національних районах, там були німці, болгари, євреї, хто завгодно. Але отой конструкт, який сьогодні є домінуючим, це пам'ять про Голодомор як про геноцид українського народу. Так само і пам'ять про Голокост, така, яка формується в єврейському середовищі, це пам'ять про жертви євреїв під час нацизму, які ні з чим більше не можна порівнювати, які стоять осторонь всіх решти жертв. Хоча ми так само знаємо, що під час нацистського терору гинули і інші люди. І в тому самому Бабиному Яру десь третина жертв – це не євреї. Але про що йдеться? Да? Тобто, чому я зробив цей відступ? І група великих бізнесменів єврейського походження і народжених в Україні, але бізнес, яких в основному або йде в Росію, або пов'язаний з Росією, це суттєво, офіційно проголосили ініціативу під час роковин сімдесятиріччя створити великий меморіал і музейний центр, присвячений Голокосту в Бабиному Яру. Як воно йде? Значить, оце група ініціаторів. Вся команда, вона фактично не українська. Вони залучили як директора фонду великого друга України Марека Сивіца, депутата колишнього Європарламенту і помічника президента Квасневського. Вони залучили велику групу істориків всього світу, фахівців з галузі Голокосту. І вони форм... наразі формують концепцію, вони хочуть це спорудити до двадцять першого року. Тобто знову ми бачимо ситуацію, коли іноземці фактично пропонують свою візію того, що треба зробити з Бабиним Яром. А що робить українська влада, скажімо? Українська влада в особі мера Києва Кличка радо це підтримує, всюди з ними, значить, так би мовити, піариться, але ані власної візії немає у Кличка, ані які гроші він не збирається в це вкладати, ну, Я навіть не кажу про власні гроші, але місто Київ не планує в цьому брати участь, інакше, ну, як просто виділивши під це землю. Тобто, те, про що я кажу, є зовнішня ініціатива, а влада радо до неї долучається. В цій ситуації позиція третьої сторони, умовно третьої, тобто представників тих груп, які також постраждали в Бабиному Яру, ромів, українських націоналістів, там, священників, ще, ще багато таких груп. Вони задовольняються другими ролями. Тобто єдине, що вони хочуть, що їх пам'ять була локально вшанована. От ромам нарешті за більш ніж п'ятнадцять років суперечок поставили пам'ятник, який був готовий ще у двотисячному році, його тоді не дозволили поставити металеву кибітку, її поставили до річниці трагедії. Причому, знову-таки, роми наполягли, щоб цей пам'ятник поставили не в річницю, а в інший день. І вони в інший день зробили собі е, захід, бо вони не, теж не хочуть мішатися, да? Вони хочуть, щоб їх пам'ять була окремо. Зараз планується, ну, гадаю, не знаю, чи встигнуть до річниці розстрілу, встановити пам'ятник Олені Телізі, про що теж вже десять років йдеться. Це, значить, ініціатива українських націоналістів. І все, вони ні на що більше не претендують. Дайте нам маленьке місце, де ми вшануємо свою пам'ять. Все. Оце позиція три актори. Євреї, які хочуть бачити Бабин Яр або лише єврейським, тобто лише голокостним, або насамперед голокостним, держави, яка долучиться до будь-якої ініціативи, якщо від неї не потребувати гроші, і решти груп, які хочуть свій маленький куточок в цьому місці.
Тобто ми бачимо таку ситуацію, що на території Бабиного Яру може бути багато різних меморіалів різним цим частинам постраждалим. Та? А чи можна уявити собі, що, можливо, колись у майбутньому люди якось домовляться, прийдуть до консенсусу, і всі ці різні етнічні групи зможуть, не тільки етнічні, зможуть створити якийсь спільний меморіал, і якщо це можливо, як ви думаєте, як він може виглядати, цей меморіал?
Насправді, на території Бабиного Яру вже є безліч локальних пам'ятників. Просто йдеться про спорудження грандіозного меморіалу нового. Що стосується можливості домовитися, то домовитися між собою вони не можуть самі по собі. Це очевидно, бо вони від початку всі налаштовані на свої групові інтереси. І можлива лише ситуація, коли українська держава, громадянське суспільство, загальногромадянське суспільство, не ці національні організації, да, а загальногромадянське, візьмуть на себе ініціативу вшанування пам'яті трагедії Бабиного Яру і повоєнних подій в Бабиному Яру. Але для цього вони мають побачити, якщо грубо кажучи, да, навіщо нам той Бабин Яр, коли сьогодні у нас вбивають людей на Сході. От коли наша держава і наше громадянське суспільство це побачить, бо для держави сьогодні це єдине, ми шануємо там пам'ять жертв Голокосту, а за це Захід поставить нам плюсик. Да? Тобто це такий залік для закордонних наших спонсорів і союзників. А от коли держава побачить, навіщо Україні ця пам'ять, от тоді вона може втрутитись, може втрутитись громадянське суспільство. Тобто якісь організації, які не пов'язані з конкретними етнічними групами. І вони почнуть диктувати там свої умови, свої правила гри, і, як то кажуть, примусять до миру оці окремі етнічні організації і примусять домовитися між собою. Не викинуть їх звідти, але ну, як зв'яжуть їх між собою і покажуть свою силу. Тобто вони мають показати, що вони є гравцем, що вони, їм це потрібно, і вони не дадуть більше роздирати той Бабин Яр на шматки. От тоді може бути якась єдність. У держави є власний об'єкт – національний заповідник Бабин Яр. Ви щось про нього знаєте? Гадаю, що ні. В цьому заповіднику нарешті дали невеличке поки що приміщення колишньої контори єврейського цвинтаря для створення музею. Я не бачу поки що серйозної активності з боку держави реально у створенні цього музею на засадах саме спільної якоїсь пам'яті. Отака сьогоднішня ситуація. Тобто те, що є сьогодні, воно не призведе до порозуміння. Щоб сталося порозуміння, мають помінятися позиції ще інших акторів.
Відомо, що Голокост, як такий, мається на увазі розстріли, та не тоді, коли євреї відправляли в табори, а саме розстріли, вони відбувались не тільки на території України. Можна згадати, що подібне відбувалося в Латвії і Литві. Чи можна якось, можливо, подивитись на те, як у них вирішується це питання або вирішилось, як вони вшановують євреїв і, можливо, щось перейняти з досвіду цих країн?
Ну, з досвіду Латвії і Литви я не знаю, що можна взяти, але з досвіду Польщі так. Бо на теренах Польщі було розташовано шість таборів смерті. І в найвідомішому з них Аушвіці вже багато років існує меморіал. Повірте, вони пройшли і проходять далі через всі наші проблеми, через війни пам'яті між поляками, євреями і менше ромами, але насамперед між поляками і євреями, за чиїх тут жертв більше, чиїх менше. Вони обрали такий компромісний варіант. Тобто, оскільки в Аушвіці знищувалися громадяни різних країн Європи, кожній країні, громадяни якої знищувалися тут, виділено окреме приміщення, окремий барак колишнього концтабору, де вони створюють свою так звану національну експозицію. І ще дві окремі експозиції створюють, присвячені єврейській, взагалі, сукупній долі, і ромській. Причому єврейська, ну вона, це не ізраїльський барак, да, це саме єврейська експозиція. І тому воно, в принципі, теж поділено. Да? Тобто, причому ці експозиції абсолютно різні. Абсолютно різні за художнім рішенням, очевидно, за змістом, ну, бо вони відповідають історії, тому що відбувалося в цих країнах. Але є загальний якийсь, значить, наукова рада меморіалу Аушвіц, яка, в принципі, говорить, чи відповідає концепт нової експозиції і якомусь загальному їх баченню. Але маю зауважити, що до сьогодні Україна не отримала можливості створити там власну експозицію. Там є російська, як, яка їм залишилась фактично в спадок від радянської, а Україні не дають створити окрему експозицію.
Значить, крім того, що я сказав в Аушвіці, от взяти українську експозицію в Аушвіці. Тут є дві проблеми. По-перше, поляки і совєти, тобто Росія, вважають, що ніякої України на той час не було. І Угорщина, да, то воно ж було все роздерте. До війни це була Польща, потім Радянський Союз, Угорщина, будь-що, ніякої України не було, з якого біса вам давати це приміщення. Це з одного боку. З іншого боку, Україна сама ніяк не вирішить, що вона хоче там показати. Чи вона хоче показати українців, які загинули в Аушвіці, тобто насамперед це радянські військовополонені, частково члени ОУН, або вона хоче показати всіх мешканців України, які загинули в Аушвіці, тобто насамперед включно з закарпатськими євреями, які були тут депортовані. Тобто ми бачимо, що навіть інтегруватися в іноземний контекст ми теж самі не в змозі і нас не дуже хочуть випускати.
Ми говорили з істориком Віталієм Нахмановичем про війни пам'яті в контексті Бабиного Яру. Це була програма зустрічі, що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.